Ось Господь пустошить землю і руйнує. Він перевертає її поверхню і розсіває її мешканців. Така ж доля стріне як народ, так і священника, як слугу, так і його пана, як слугиню, так і її паню. Так того, хто купує, як і того, хто продає, так боржника, як і позикодавця, так лихваря, як і того, що віддає лихву. Земля спустошена до решти, пограбована до останку, бо Господь вирік це слово. Земля сумує, заникає, марніє, заникає всесвіт. Небо і земля марніють. Земля під своїми мешканцями споганіла, бо вони переступили закон, порушили устав, зламали завіт відвічний. Тому прокляття пожирає землю, і мешканці її несуть за те кару. Тому мешканці землі гинуть, людей зосталось мало. Вино сумує, лоза в'яне, зітхає кожне серце перед тим веселе. Затих гук веселий бубнів, замовкли радісні оклики, припинився святковий брязкіт гусел. Не п'ють більше вина під співи, хмільні напої згірчилися п'яницям. Зруйновано місто хаосу, вхід до всіх домів зачинений. Плачуть по вулицях, вина не стало, зникли зовсім веселощі, прогнано з землі радощі. У місті лишилося спустошення, брама розбита в руїнах. І на землі поміж народами буде те саме, що буває, коли оливки оббивають, або коли збирають останні грона, як винозбір закінчиться. Вони підносять голос, вітають криками Господню велич, радо гукають з моря. О, прославляйте Господа в країнах світлих, по островах морських, ім'я Господа, Бога Ізраїля. З краю землі чуємо пісні. Слава праведному! Я ж промовив: лишенько мені, лишенько мені, ой леле, зрадники зраджують, зрадники зраджують зрадливо. Страх, яма і пастка на тебе, що заселяєш землю.
Хто втече від крику страху, той упаде в яму. Хто ж вилізе з ями, у пастку впіймається. Бо відчинилися вгорі загати, і основи землі стряслися. Земля розіб'ється на кавалки, земля розколеться на частини, земля здригнеться вельми. Земля хитатиметься, немов п'яний, гойдатиметься, мов халупа. І затяжіє її гріх над нею, вона впаде і не підведеться більше. І покарає Господь того дня високе військо вгорі та царів земних долі. І їх зберуть докупи, і зв'язаних кинуть у яму, і замкнуть у темниці, і по довгім часі покарають. Почервоніє місяць, засоромиться сонце, бо Господь сил буде царювати на горі Сіоні і в Єрусалимі, і перед його старшими засяє його слава.